Можемо починати, так? Отже, назрівання Другої світової війни. Розглядаємо країни, як вони реагували на міжвоєнну ситуацію, ну і зупинимося на Німеччині. Епіграфом до уроку є слова відомого вже вам Махатми Ганді. Да? Бачите, світ достатньо великий, щоб задовільнити потреби будь-якої людини, але дуже малий, щоб задовільнити людську жадібність. Непогані слова. І будемо говорити про те, як міжнародні політики відносилися до різних от такого, до, по суті, потенційного розв'язання Другої світової. Значить, у вас є такий документ, цитата Ллойд Джорджа, Девіда Ллойд Джорджа, да, прем'єр-міністра Великобританії міжвоєнного періоду. От він в 1919 році писав, що ви можете позбавити Німеччини її колоній, довести її армію до розмірів поліційної сили і її флот до рівня флоту держави п'ятого рангу. Зрештою, це байдуже, якщо вона вважатиме мирний договір 19-го року несправедливим, вона знайде способи помститися переможцям. Ну, Ллойд Джордж в даному випадку був, ну, такий, в даному випадку доволі передбачав майбутнє, але це йому не завадило бути прихильником політики стримування, політики умиротворення, так званої. Ось, тобто в даному випадку йде відсилка до 1919 року. Нагадую, це Версальська система договорів. Версальська – це не один договір, да, Версальський, це ціла система договорів, які врегульовували, обмежували країни після Першої світової війни. Ну і за Версальським договором, за оцією системою Версальських договорів, да, ви знаєте і вже і розумієте, що Німеччина, на неї, по суті, покладалися всі біди Першої світової. Вона дійсно була визнана ну, країною, яка розв'язала Першу світову і так далі. Ви скажете, була Австро-Угорщина. Так, була, але нагадую, вона розпалася. Тому Австро-Угорщину притягти до якоїсь адекватної відповідальності країнам, переможцям, не вдавалося через її розпад. Не було Австро-Угорщини. Ну, да, Австро-Угорщина розв'язала Першу світову на рівні з Німеччиною. Але вона в 1918-му розпалася. Кого притягувати? Угорщину чи Польщу, чи Чехословаччину, чи Румунію? Кого? Не було кого притягувати. Да, були певні в них теж обмеження, безумовно. Але, по суті, Німеччина, яка збереглася як єдина країна, да, держава, по суті, їй дійсно На неї були дійсно покладені найбільші санкції і репарації. Да? Чи справедливо це? Мабуть, так. Чи можна виправдати Німеччину цими ідеями, які там були реваншизму? Да? Я не думаю. Те, що на Німеччину були покладені доволі жорсткі дійсно такі обмеження, санкції, я думаю, що це справедливо. Єдине, де порахувалися європейські країни, Англія, Франція особливо, ну і Сполучені Штати, окрема історія, Англія та Франція, будемо так казати, вони не змогли до кінця довести оці санкції. Да? Тобто, коли Гітлер поступово почав відмовлятися і порушувати Версальську систему договорів, Англія та Франція, ну, типу, просто спостерігала. І ми це побачимо. З іншої сторони, ми ж можемо й говорити про післявоєнне суперництво між Англією та Францією. Да, от вони виграли війну, окей, все круто, але вони якби трішки підзабили на Німеччину, ну, ми її там задушили, все, хай там відбудовують. А між собою починають потихеньку конкурувати. І ми бачитимемо певні контакти Франції з Німеччиною, Англії з Німеччиною. І Гітлер, граючи на оцих протиріччях Англії та Франції, зможе також вибити собі певні позитивні моменти, да, певні плюшки такі. Ось так. Ну, економічна криза, безумовно, цьому посприяла. <clears throat> Економічна криза загострила міжнародні відносини і призвела, по суті, до виникнення вогнищ війни. Да? Незначна, після Першої світової небагато країн насправді прагнуло війни. Економічна криза, вона ще й посприяла тому, що в країнах європейських, та й не тільки, переходять до влади диктаторські режими, а-ля фашистський в Італії та нацистський в Німеччині. Да? Ось так. Ну і, власне, зовнішньополітичні пріоритети. Бачите, тут у нас народи Центральної та Східної Європи, міжвоєнний період, Сполучені Штати та Латинська Америка. Сполучені Штати мають взагалі окрему тут історію. В міжвоєнний період вони переходять до політики ізоляціонізму, ізоляції. І вони займаються внутрішніми проблемами, і вони не звертають уваги на зовнішню політику, і в них там є така ще й політика, доктрина нейтралітету, типа, та хай там займаються в Європі своїми справами. Це, безумовно, ну, призведе до негативних наслідків, тому що в Європі в нас є певні протиріччя між Англією та Францією. На основі цих протиріч Німеччина змогла посилитися. Ну, давайте почнемо, власне, із Сполучених Штатів. Президент цього періоду Франклін Делано Рузвельт.
З 20-го року, в міжвоєнний період, ми бачимо, що Сполучені Штати займаються політикою ізоляціонізму, вони встановлюють дипломатичні відносини з Радянським Союзом. Для Латинської Америки вони такий добрий сусід, старший брат, будемо так казати. Потужна держава, безумовно, Сполучені Штати вже це провідна країна світу і це найсильніша економіка. У зовнішню політику вони в міжвоєнний період втручаються неохоче, вони не втручаються. В 35-му році ухвалення закону про нейтралітет. Та й в Другу світову вони ж втрутилися не на початку, да, а вже пізніше, там, ленд-лізами і відкриттям Другого фронту. Ну і, в общем-то, вже після Другої світової ми можемо говорити про Сполучені Штати як світового гегемона, тому що вони будуть вже втручатися в різні конфлікти, виконувати роль такого миротворця, регулятора і так далі. Да? Тобто, ну, дійсно. Ось, значить, далі, Велика Британія. Велика Британія. Бачите, що перший момент, да, який, по суті, нас призводить до війни, це неєдність європейських країн. От стримувач французьких претензій. Тобто Велика Британія та Франція, вони у нас, по суті, є конкурентами після Першої світової за гегемонію в Європі. Німеччину вони не звертають уваги взагалі. Типа, ну є там, хай там товчуться в своїй багнуці. А ми от будемо тепер, значить, ділити Європу, да, сфери впливу в Європі. У нас є дві групи, в Англії існує дві групи політиків. Да? Одна з цих політиків – це в нас союз із Францією, це якраз у нас Ллойд Джордж, Іден, Черчилль. І політика умиротворення, Чемберлен, він відіграє теж велику роль. А по суті, якщо взяти, головними от такими тут будуть злодіями, це Ллойд Джордж і Чемберлен. От вони будуть в міжвоєнний період прем'єр-міністрами, і вони будуть займатися таким умиротворенням Німеччини. Вони будуть, типа, краще поганий мир, ніж хороша війна. Типу, давайте краще якось так, якось так, там стримувати і так далі. В тому числі, от Ллойд Джордж, він буде підписувати з Німеччиною індивідуальні угоди без участі в них Франції. І домовлятиметься з німцями про тонажність флоту, про гонку озброєнь і так далі. І Гітлер тут побачить, що, в общем-то, Англія та Франція не є для них, для нього якоюсь сильною коаліцією, тому що вони діють окремо, значить, їх можна окремо <clears throat> з ними воювати. Ну і Вінстон Черчилль, завдяки, по суті, ньому Англія вистояла в Другій світовій війні. Він уже прийде, коли політика умиротворення провалиться, коли до Ллойд Джорджа і Чемберлена будуть дуже низький рівень довіри, і Черчилль, по суті, стане, ну, символом англійського супротиву, будемо так казати. Ось так. Щодо Великобританії, то тут от якраз відбувається загострення англо-німецьких, бачите, суперечностей. Вони суперничають, по-перше, в авіації, по-друге, у флоті. Великобританію непокоїть збільшення військово-морських сил, да, повітряно-морських сил, можна так сказати, да, Німеччини. І вони намагаються їх обмежити. Але в цьому ж обмеженні Гітлер, я ж кажу, побачить слабкість Великобританії, що Великобританія буде діяти окремо від Франції. Франція. Клемансо, Деладьє. Франція, дивіться, в цьому періоді, ну, вони доволі радикально налаштовані проти Німеччини, тому що вони ж <laughs> безпосередньо близько до неї, да? Тому їм страшно, безумовно. От, вони вимагають виконання, безумовного виконання від Німеччини Версальського договору, тобто вони доволі серйозно налаштовані. З іншої сторони, ми бачимо слабкість певну всередині Франції, тому що порушення Гітлером договорів ніякого за собою санкцій вести не буде. От. Далі, Францію та Німеччину відділяє певна демілітаризована зона, Рейнська зона. Вона була демілітаризована. Демілітаризована, тобто на цій зоні, це така буферна зона між Німеччиною та Францією, де не було побудовано захисних укріплень, не можна було утримувати якісь військові формування і так далі. Демілітаризована зона. Німеччина цю зону ремілітаризує, вона туди веде війська. На це відреагують ніяк. Франція в цей період займається союзами, пошуком союзників. У них є союзи з Польщею, пам'ятаєте, поляки дуже виграли від цього союзу, по суті, постала нова Польща. Вони встановлюють дипломатичні відносини з Радянським Союзом, Чехословаччиною, з Грецією, Румунією. Ну, вони намагаються так, в принципі, встановити союзи побільше, але це все-таки держави непровідні, бачите, союзники їхні. Єдиний плюс Франції цього періоду – це те, що вони зберегли колоніальні володіння в Африці. Це був безумовний плюс. Італія. Фашистська Італія, Беніто Муссоліні. Беніто Муссоліні зіграв на руку Гітлеру через те, що Муссоліні теж був провідником ідей панування, да? Тільки іншого панування, державного панування. Він говорив, ми маємо право на імперію. На яку? Ну, а-ля римську, <laughs> я не знаю. Якось так. Італія на якомусь періоді починає вести доволі агресивну політику раніше, ніж Німеччина. Раніше. Єдине, що чому європейці на це не реагують, тому що ця політика агресивна не стосується Європи.
Да? Ну, грубо кажучи. Італія займається експансією Африки і Середземномор'я, але не Європи. Тому провідні країни світу не реагують на ці всі імперські замашки Беніто Муссоліні. Загалом існує думка, що вони його взагалі серйозно не сприймали. Вони з нього типа кепкували, з Муссоліні. Там Італія, та Римську імперію, да? Давай їм. Ну так, сміялися. От, але Італія, поступово фашистська Італія, да, от вона зближується з Німеччиною на основі панування. Просто в Італії це панування не раси, а держави. Да? Фашизм – це фашіо, це тобто сильна державна влада. Неважливо, ти італієць чи хто ти там по національності. Якщо ти відданий державі і хочеш, щоб твоя держава процвітала, ну от, будь ласка, тобі тут раді. В Німеччині ж світове панування базувалося на расовій теорії, да? Тобто арійська раса повинна панувати, всі інші або повинні слугами, або бути знищені. Дивіться щодо Італії, тут декілька моментів. Да? В них є от зовнішня політика, формується зовнішня політика агресивна поступово. Вони починають зближуватися з агресивними державами, але в тому числі в них нормальні відносини з Францією, там, Англією. Ефіопія, вторгнення в Ефіопію Гітлер використає доволі круто, тому що поки європейці будуть дивитися за Ефіопією, Гітлер якраз веде війська в Аренську зону, демілітаризовану. В 36-й рік в нас формується вісь Берліна-Рим, пізніше до них додасться Токіо, вісь агресивних держав. Вони приєднуються до антикомінтернівського пакту, тобто це антикомінтернівський, тобто проти Радянського Союзу. З Японією, там, з Німеччиною і так далі. Ну і, власне, Радянський Союз теж, безумовно, важливий гравець цього періоду. Віссаріонович Сталін, значить, що в Радянському Союзі? Розглянемо такою табличкою. Значить, у нас є з вами сила, слабкість Радянського Союзу, можливості і загрози. Значить, дивіться, сила в чому? В тому, що проведена індустріалізація, в тому, що відновлене господарство, дійсно, в даному випадку Радянський Союз зміг накопичити ресурси до ведення війн. Змогли. Чому в Другій світовій війні не все вдалося на початку? Тому що ці ресурси дуже швидко були знищені Німеччиною. Німеччина переважала Радянський Союз за якістю, да? Та й на перших порах за кількістю. Далі, слабкість Радянського Союзу – це міжнародна ізоляція, да, певна. Тобто Радянський Союз, ну, дійсно його боялися і не дуже сприймали. Да? Ось так. Можливості – це економічне співробітництво. З Німеччиною вони активно співпрацювали до 36-го року. На території Радянського Союзу проводилися навчання німецьких офіцерів. Десь за рік 80 офіцерів Радянський Союз готував. Були створені танкові навчальні центри німецьких офіцерів, танкові, повітряні, Там в Липецьку, в Казані, в Мурманську і так далі. Тобто, по суті, Радянський Союз з Німеччиною дуже активно співпрацював у військовому плані. Радянський Союз дуже активно постачав в Німеччині метал той самий, да, ресурси і так далі. Таким чином, сподіваючись, що підтримка Німеччини зіштовхне європейські країни. Тобто от вони підтримують слабших, да? Таким чином в Європі почнуться зіткнення капіталістичних країн, почнеться боротьба між цими країнами, і, в общем-то, яка послабить європейські країни, і тоді, типа, з голими руками Радянський Союз може їх завоювати, поширити соціалізм, комунізм і так далі. Тобто розрахунок доволі логічний був у Радянського Союзу, доволі логічний. І Гітлер, і Сталін же ж підтримував всі агресивні дії Гітлера. Ну, крім, понятно, що радянсько-німецької війни, в це він до кінця повірити не міг. Але в часи Франції, Західного фронту, 40-й, 39-й рік, Сталін – це найкращий друг Гітлера. Ось так. Ну і, власне, Німеччина. Трішки про Німеччину. Адольф Гітлер, да, символ нацистської Німеччини міжвоєнного періоду. Поступово Гітлер після приходу до влади починає відмовлятися від Версальського договору. Да, він каже, що договір несправедливий, що я хотів вирішити питання мирним шляхом і так далі. Він просто відмовляється від цього, розумієте? Ну, ситуація, от він просто каже, ми не будемо це виконувати. Поступово Німеччина переходить до загальної військової повинності, тобто вона нарощує живу військову силу. Загалом в Німеччині не можна було мати збройних формувань, там збройні формування обмежувалися поліцією для захисту внутрішнього якогось правопорядку. Але поступово Гітлер збільшує <clears throat> чисельність війська до 500 тисяч, а потім, в общем-то, вводить загальну військову повинність. Те саме відбувається щодо нарощування військово-промислового комплексу. Німеччина після Першої світової була дуже зруйнована. І оця руйнація Німеччини, з однієї сторони, грає позитивну роль, тому що Німеччина з нуля будує доволі сильну, прогресивну, модернізовану промисловість. Ця промисловість краща промисловість, ну, Європи точно цього періоду. В США навряд чи вони можуть потягатися, але Європи так точно. Вона модернізована, вона нова. Тобто це нові, прогресивні, модернізовані, круті заводи. Да? В Німеччині це відбувається доволі швидко, в міжвоєнний період. По суті, З 33 по 39 рік Німеччина просто робить величезний стрибок. Величезний. Це прикольна штука, таке економічне чудо якесь. Да? Якими методами? Ну, це вже питання, понятно, що це питання важливіше навіть. <laughs> Але, ну, от робить такий стрибок. Поступово Гітлер починає нарощування авіації, яка була взагалі Версальським договором заборонена. Він починає налагоджувати випуск флоту підводного, надводного, теж він був заборонений. Це відбувається як таємно, так і не таємно. Про мобілізацію європейські країни знали, але прощолкали, пропустили її. Про нарощування флоту це було доволі таємно. Англія про це там вони там докумекували щодо цього, але потім Гітлер зміг з ними знайти спільну мову, типа домовились, що ок, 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 типа ми там будемо чуть-чуть відновлювати. Ну, а там, де чуть-чуть, там можна відновити й багато, розумієте. На якомусь періоді Гітлер вводить свої війська до Саарської зони. Саарська зона – це доволі цікава зона. Вона після Першої світової на 15 років передавалася під Лігу націй, під управління Ліги націй. Коли 15 років вийшло ці, да, управління Ліги націй, там було проведено референдум, плебісцит, ну, типа голосування. І більшість населення правдами і неправдами проголосувало за приєднання до Німеччини. Туди були введені війська. Оце дуже важливий момент. На цьому моменті вважається, що ну от Гітлер починає розширювати життєвий простір, так званий. Він починає переходити до риторики розширення життєвого простору, арійської раси і так далі. З іншої сторони, всередині 30-х років він ще діє, ну, будемо так казати, окозамилюванням займається. Він укладає, наприклад, договір про ненапад із поляками. І якби це заспокоює європейські країни, що типа, ну окей, типа, хай там договір уклали, ну все нормально, буде мир і так далі. Ну а введення взагалі до військ до Рейнської зони, да, демілітаризованої, це вже був останній, по суті, крок. Як писав Черчилль, це був той випадок, коли Німеччину можна було зупинити. Коли Німеччину можна було. Після цього її вже було не зупинити. Німеччина, населення сприймало позитивно, безумовно, ці всі рухи Гітлера. Ну, а кому не хочеться бути великим, крутим і так далі. І тому подібне. Да? Ось, ну і, власне, реалізація кроків. Да?
В 33-му році Німеччина виходить із Ліги Націй, тобто відмовляється від усіх там притязань і так далі. Ви розумієте, да, це дуже схоже на сучасну Росію, коли вона теж там, да, от, відмовилася зараз від цього договору про ядерне, про стримування ядерних, нарощування ядерної зброї. Да, вони пробують, поступово вони пробують, значить, поєднати Австрію. Спочатку ця спроба не вдала, потім вдасться. Поєднання Саару, я сказав, да? В 36-му році демілітаризовано Рейнську зону, точніше, ремілітаризовано, тобто туди вводяться війська. 37-38 рік – це у нас переговори з Японією та Італією. І напередодні Другої світової це гонка озброєнь. Безумовно, це гонка озброєнь. Тобто, коли європейські країни дізнаються і розуміють, що Німеччина нарощує зброю, вони замість того, щоб якось зупинити Гітлера і Німеччину в нарощуванні зброї, вони починають нарощувати самі. Вони починають поступово нарощувати самі зброю. Гонка озброєнь – це взагалі феноменальна штука. Людство до сих пір не додумалося, що, в общем-то, гонка озброєнь призводить до війни, а не навпаки. Тобто, мабуть, до сих пір, ну, я думаю, вже менше такого, але, як ми бачимо, до сих пір людство думає, що чим більше буде зброї, от вони нарощують, і ми будемо нарощувати зброю, вони більше, ми більше, вони... І таким чином війни не буде, да? Ми ж будемо стримувати один одного. Але є таке прислів'я народне: рушниця, яка висить на стіні, колись обов'язково вистрілить. Тобто зброя накопичена, вона повинна бути кудись використана. Да? Ну і найлегше її використати у війні. Тому гонка озброєнь, вона навпаки наближує війну, а не віддаляє, на жаль. На жаль, напередодні Другої світової це не розуміли. І тому, коли Німеччина нарощує озброєння, цим займаються інші країни. Ну і останнє – це Ліга націй. Народ в Ліги націй – це міжнародна організація цього міжвоєнного періоду, ну, типу ООН. Да, типу ООН. От Ліга націй, вона мала як позитивні, так і негативні риси. З однієї сторони, в неї було багато плюсів. Ліга націй, вона дійсно займалася економічною взаємодопомогою країн. Вони займалися допомогою бідним країнам. Вони займалися тим, що перерозподіляли, наприклад, промислові потужності до бідних країн. Ну, тобто, наприклад, країна проводить модернізацію, вводить якісь нові <clears throat> станки, машини, техніку. А старі вони віддавали от країнам, які розвиваються, да, які там відсталі. І так далі. Ну, таким чином намагалися вирівняти економічне становище і якось покращити життя відсталих слабих країн. Це безумовний плюс. Вони займаються в цей період культурними питаннями, захисту культурної спадщини, ну, типу а-ля ЮНЕСКО. Вони займаються освітою, вони займаються підтримкою, наприклад, бідних народів Африки. Вони такі собі, ну, от, займаються продовольством, екологією навіть частково, і так далі. Тобто в Ліги Націй, ну, дійсно були якісь невеликі важелі, які давали їм змогу займатися, ну, такими гуманітарними, там, продовольчими, економічними питаннями. Величезним мінусом Ліги Націй, що Ліга Націй не мала своїх збройних сил. В них не було миротворців. Це не було НАТО. Да? НАТО має збройні сили і типу може там втручатися, бути миротворцем, регулятором військових конфліктів. Ліга Націй не мала такої можливості бути якимось, да, світлофором у вирішенні конфліктів на Близькому Сході, в Європі і так далі. Своїх збройних сил, своїх формувань вони не мали. І оце величезний мінус, тому що от питання їхніх плюсів, воно обмежувалося освітою, гуманітарною допомогою, продовольством, економічною допомогою. Тут вони могли трішки, да, десь натискати, допомагати. В питанні вирішення міжнародних конфліктів, по суті, яка була головною функцією Ліги Націй, для чого Лігу Націй після Першої світової створили? Щоб не допустити війни. Тут вони, на жаль, не змогли і не мали можливості, тому що в них не було збройних сил, вони не могли бути регулятором, вони могли бути спостерігачем, вони могли засуджувати Гітлера, казати «ай-яй-яй, так не можна» і так далі. Але ай-яй-яй, так не можна, як ми розуміємо, на диктаторів не діє. І, на жаль, ми зараз є з вами свідками цього, що ай-яй-яй на диктаторів не діє. І політика умиротворення, вона не робоча. Як напередодні Першої світової, коли хотіли, лиш би не війна, лиш би не війна, хоч би не війна. Да, там, пам'ятали Першу світову, не так давно пройшло, да, там, одне покоління. Гітлер воював в Першій світовій і в Другій світовій. Да, це одне життя. Пам'ятали Першу світову і дуже її боялися, дуже боялися повторення війни. І тому хоч би не війна, хоч би не війна.
Хай там Гітлер, хай анексує Австрію, хай анексує Чехословаччину, хай все, хай забирає, Господі, тільки б не війна. Але ні. Да? Коли твоя голова в пащі лева, домовлятися з ним не получиться. Ось так. Ну і зараз ми бачимо, на жаль, ми є свідками цього. Дуже хотілося б, щоб ми цього не застали, але ми застали. Ну, можливо, зробимо правильні висновки. Так, додому, параграф 17, відео, наговорив тут на відео все, що хоче. Відео я завантажу на YouTube, посилання дам, хто хоче, подивіться. І нагадую, що в YouTube є пришвидшення швидкості, того, що моє нудіння слухати 20 хвилин це нереально, тому там один з половинкою ставите і можна швидше прослухати. Так,